Відбулось те, на що, здається, Зеленський не очікував. Спалахнули протести. Я думаю, що Зеленський думав і очікував мляву реакцію з Європи, і думаю, що ця реакція і дійсно, скоріш за все, була би млявою, якби не ці протести. Але ввечері, позавчора ввечері, вже на вулиці вийшли люди. І що дуже важливо, вчора ввечері вийшли знову і ще навіть набагато більше. Тобто протест посилюється, причому посилюється отак от, по експоненті наростає. Це Київ, це Львів, це Одеса, це Дніпро, це, ну, фактично в усіх обласних центрах відбуваються зараз ці протести. Ну, подивіться декілька кадрів.
Не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія!
Подивіться ще. Подивіться ще. Зверніть увагу, що люди вже говорять персонально про Зеленського. От плакати, де люди пишуть, що він захисник не Конституції, а корупції, про слуга урода і так далі, і так далі. Тобто це вже не просто протест, а якийсь там загальний, а це в тому числі персонально проти дій Зеленського. Ну, бо очевидно, що він за цим стоїть. Я це казав з трибуни Верховної Ради одразу після голосування. Я сказав Зеленському, звернувся до нього і сказав: "Don't push the horses", перефразуючи нашого боксера Усіка. Такі вже були, і всі обламали зуби об Україну і об український народ. От, здається, Зеленський не очікував цього взагалі. В першу ніч він вийшов з реакцією, що коли підписав цей закон, розповідав про якісь російські впливи, але про протести людей не сказав жодного слова. Начебто ніяких протестів немає. Але вчора, після вже протестів людей, долучилась вже і Європа. Пішли заяви. Марта Кос, єврокомісар з розширення, то те, що цікавить Україну, сказала, що це величезна проблема. А далі ключова, на мою думку, заява єврокомісара Домбровскіса, який сказав, що, ну, от Україна може залишитися без фінансової підтримки тоді, якщо Україна не виконує свої зобов'язання, а незалежність антикорупційних органів була прописана в зобов'язаннях України, то, ну, sorry. І оце, я думаю, що разом з цим протестом на вулиці і Зеленський почув не аплодисменти, як він любить чути, а почув свист, і такий свист всесвітній.